А це Він, це ось такий в мене. Зробила собі такий святковий макіяж, додала багато-багато бльосточок. Сьогодні йду на корпоратив з Джибаром, тому почнемо цей влог з цього моменту. Мені зараз треба поїхати купити в Термердінг ваучер, бо я буду <laughs> дарувати ваучер в термалку для своєї е, колеги, яка мені трапилась в Secret Santa. Є такі бльостки. Рулін монітор. Е, Рулін монітор весь в бльосточках. По-моєму, це топ для корпоратива. Шиклем. Зберігайте. Ну що, я купила основну частину подарунка. Точніше, ні. Я купила доповнення до подарунка, але по основній частині я зараз їду, я чекаю на автобус. І, <laughs> як завжди, мені треба було бути в шістнадцять тридцять вже в Мюнхені на місці, але я запізнююсь. Не було в мене часу цього року купити трошки раніше подарунок, тому мушу зараз наздоганяти. Дуже цікава ідея для корпоративу. Ми пробували натуральні вина, і було дуже цікаво розпізнати, чим ж відрізняються п'ять різних смаків, різний регіон, різний сорт винограду і ґрунту. І загалом дуже класно. Єдине, на наступний день реально було відчутно, що ми тестували натуральні вина, боліла голова, але тим не менш було дуже-дуже прикольно. Так, сьогодні приїхала в Мюнхен на зустріч з однією людиною і гуляю, напевно, з... зараз це одне з таких найприємніших місць для мене в центрі Мюнхена, а особливо раджу приходити сюди зранку або пізно-пізно ввечері, бо тоді тут реально найменше людей і можна роздивитись місце у всій красі. Я ще досліджую Мюнхен, і насправді дуже багато яких місць я не знаю. Тому приємно здивуюсь, коли вдається знаходити якісь такі місця самостійно, бо вони знаходять мене, по-перше, в найпотрібніший момент завжди, а, а по-друге, тоді якісь такі приємні асоціації <laughs> складаються, і я знаю, що в це місце можу прийти, коли мені захочеться, коли в мене гарний настрій. А так, заходиш в якусь з вуличок Мюнхена, а тут вже і інші фасади, мікс старого міста і нових будівель, і от такі красивезні новорічні прикраси. А це, до речі, новий заклад. Я ще тут не була. Називається Бреннер. Зберігайте, впевнена, що там вже дуже класно.
Так, значить, план на вечір фільм. Називається «Ніч перед похміллям», різдвяний. План на вечір – це попкорн, який я купила в е, кінотеатрі. Святкова Кока-Кола, прям, знаєте, і начоси. І отака зіронька, яку я купила в Юску, дуже сильно її люблю. Всім добрий ранок. Ну, якби зразу можна зрозуміти, де я. А я зараз в Есбані, бо я їду в Мюнхен. Насправді, е, я думала навіть звідси не знімати е, нічого, бо я не люблю е, цей потяг через те, що я в ньому їжджу кожного дня. Але, як то кажуть, не цінуємо того, що маємо, бо коли він запізнюється, то я дуже-дуже хочу, щоб він приїхав і щоб все було нормально, щоб я нормально собі сіла і прямо доїхала до Мюнхена. Я сьогодні не фарбувалась, бо вибрала довше поспати. Сьогодні маю зйомку, тому взяла свій гель для брів і зараз вкладу хоча б брови, взяла з собою блиск для губ. Сьогодні в мене буде дуже прикольна зйомка. Зйомка буде в різдвяній тематиці, ми вже їдемо. Яка ймовірність того, що мій телефон зараз не впаде? Тому я думаю, що має бути дуже прикольно, дуже натхненно. Покажу вам сьогодні трошки більше і візьму зі собою. Я дуже радію, що цей влог випав на такі мої моменти, коли, е, окрім того, що багато всього цікавого відбувається, бо зараз різдвяний період, я ще й дуже багато в нових місцях. Сьогодні, наприклад, я в новому райончику, я ще тут не була. Е, дуже гарно називається локація, точніше, зупинка Елізабет Плац. Елізабет Плац, це просто вау. Сонечко, така гарна погода. Коли я тільки приїхала, взагалі, тут у нас такий був дуже стрес, наче, да, гарне місто, але воно таке не прийняло мене одразу, я б так сказала. З часом, коли я вже почала знаходити тут нових людей, в мене більше знайомств, другий рік мого життя тут, тут прям якось ще більше, більше всього цікавого. І я буду зараз їхати на такому ліфті. Чікс. Четвертий поверх. Я на такому ще не їздила. Ого. Отак от. Клас! Боже, яка красота! Яка красота! Привіт!
Молодець. Ну, майже всі, хорошо.
Молодець! Молодець!
Потім перестань грати. Істеричка, да? Ти мамина істеричка. Ми знаємо, що ти істеричка. Да. Не їж, не їж наших гостей.
Я тут радію, як маленька дитина. Справді, собака – це просто моя якась така велика-велика мрія. От, і тому, коли в мене є можливість погладити і погратися з чиєюсь собакою, я максимально візуалізую, щоб цей момент най... якнайшвидше настав в мене в самої. Блін, це просто... Sorry, це моя візуалізація на двадцять шостий рік. Яка собака, класна. Манючка, ти манючка.
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God, gorgeous.
Боже, що це за жінка?
сто мільйонів переглядів. Oh my God.
Все, бомба. Так, збираю зараз вже на наступну зйомку. Е, от, помила голову, до речі, брала дуже класну маску, зараз вам покажу. Дуже крута маска для волосся, прям вау. От, я сьогодні зробила її, і волосся прям після неї просто оживає. А зараз в мене воно дуже таке ламке і посічене. Роблю невеличку таку розпаковочку. Хочу дуже-дуже швиденько вам показати, що мені взагалі попалося у адвент-календарі від Charlotte Tilbury, бо я активно зараз користуюся косметикою і при макіяжі зараз теж буду її наносити. Так, ось така, ось такий адвент-календар. Зараз все подостаю швиденько і покажу. Почнемо з олівців для губ. В цьому адвент-календарі в мене було два олівці для губ. Ось такий бордовий і бежевий колір. Також в цьому адвент-календарі було дві помади, ось такі мініатюрки. Е, перший колір – це ось такий темний колір до, е, в колір до бордового олівця, а другий теж більш нюдовий із блискітками. Також в цьому адвент-календарі мені попалися е, три продукти для догляду за шкірою. І, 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 що це мініатюрка ось такого очищувального клінсера. Далі крем в travel розмірі, е, така як основа під макіяж, щоб зволожити шкіру після клінера. І ось такий серум, який я сьогодні нанесла перед нанесенням тону. І, до речі, дуже гарно зволожив шкіру, шкіра так гарно блистить. Це ось такий серум, теж в travel розмірі, ну тобто невеличкий. Е, загалом було три продукти з доглядом. Було показати засіб для губ, також такий повноцінний блиск, він в районі тридцяти євро коштує. Дуже прикольний, і в нього така кісточка у формі сердечка. До речі, я сьогодні його буду використовувати, активно ним користуюся, беру з собою в сумочку завжди. Далі продукти для е, очей. Це ось такий олівець для очей, дуже гарно, дуже стійкий, хоча я ним ще не користувалася в макіяжі, але думаю, він буде просто ідеальний для Smoky Eyes. Пробувала нанести на руку, ледь стерла. І туш. Туш вау, е, насправді туш я дуже задоволена. Е, вона, по-перше, в дуже гарній упаковці, скляній.
Дуже класний аплікатор, пухнаста ось така кісточка, дуже гарно промальовує вії. Єдиний мінус, що якщо ви плануєте нанести цю туш в таку сиру погоду, коли буде дощ, або плануєте поплакати, то вона не водостійка і може обсипатись. Але загалом я прям реально приємно здивована. Ще не показала вам хайлайтер. До речі, теж дуже прикольний. Не скажу, що я прям в захваті від нього, але наноситься дуже гарно, дуже приємно, дуже гарний відтінок. Сьогодні теж, думаю, його використаю в макіяжі. Це отакий setting spray. Зафіксувати макіяж. Чесно, таким я не користуюсь, і мені здається, воно взагалі нічого не дає. Ну, тобто, я прям впевнена в цьому, бо як ось просто пару пшиків можу зафіксувати вам і туш, і все на світі. <laughs> Але поприскатись прикольно. Ось такий в мене зараз girly mess. Ось це я відкривала е, свою коробочку. Ось тут в мене лежать мої прикраси. Загалом вартість всіх продуктів орієнтовно з триста євро. Я додавала, шукала вартість саме мініатюрок. Загалом триста євро наповнення, але сам адвент ми взяли за сто шістдесят.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Я вже третій місяць, і ми вже трошки...
Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear.
Все, не буду.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me.
Є. І трошки роботи, бо це невід'ємна частина мого життя зараз. Позаду мене видно зіроньки такі. Ось такими зіроньками дуже часто в Німеччині прикрашають саме головні вулиці. Ми зараз в Ердінгу і йдемо на ярмарку, бо вже скоро ярмарка закриється. Тут ярмарки взагалі от в Німеччині, ну, до двадцять четвертого максимум числа. Далі двадцять п'ятого вже більшість закриті. Сьогодні двадцять перше грудня. Блін, час дуже швидко йде. Коротше, і ми йдемо зараз до ялиночки. Отам центр міста, там ратуша і ялинка. Сьогодні неділя вечір і дуже багато людей. Так, ми прийшли. Зараз будемо брати отут глінтвейн в цій ярмарці з зірками. А ще там людей вогонь є, і вони там гріються, і п'ють глінтвейн.
Продаються різні цікаві штуки.
Let's talk about a real good Christmas time.
Ми цього разу взяли глінтвейн не в пфанди, які тут дають, не в чашечки, а в свої термочашки з ресторану, де ми працюємо. Просто зазвичай, коли ти береш тут глінтвейн, ти ще платиш автоматично п'ять євро за чашку, з якої ти будеш пити, і цю чашку ти або потім можеш забрати собі, або повернути її, і тобі повернуть назад п'ять євро.
Того вечора грав дуже класний музикант на гітарі, співав різні пісні. Прям було дуже атмосферно постояти, послухати музику, поспівати, потанцювати і поїсти бутербродів з лососем. Це прям моє відкриття цього року, дуже смачно.
Так, ми навіть дочекалися моменту у цьому влозі, коли в нас падає сніг. А це дуже сильна рідкість, бо в нас цього року був сніг, напевно, тільки на початку такий маленький. А це Різдво, двадцять четверте грудня, і є сніжок.
Цього року на Різдво ми лише вдвох, без родини. Напевно, це мій перший раз, коли я зустрічаю Різдво і проводжу святий вечір без моєї сім'ї, без бабусі з дідусями. Вони зараз вдома в Україні. В нас випав перший сніг, дуже так насправді магічно, бо це сталося вперше за весь місяць, коли у нас падав сніг, і це відбулося саме на святий вечір. От. Тому ми зробили кутю, зробили бутерброди з рибою, з ікрою, і потім весь вечір дивилися один вдома. Отак от. Я всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Нехай наступний рік буде ще десять разів кращий за цей. Нехай збудуться усі ваші най-найзаповітніші мрії. Хай пошвидше усі родини будуть разом на свята. І до наступних відео.